Слава Ісусу Христу! Чи є плід у Духа Святого? Хто притримується такої думки, можу розчарувати. У Духа Святого плодів немає. Дух Святий – це Дух Божий, отже Він досконалий, не змінюється і завжди, який був, такий і залишається. А плоди вирощують, вони виростають, проходять якісь періоди змін і виростають в досконалий плід. Дух Святий такого росту не потребує, він досконалий. Читаємо: «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас, і вас настановив, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє». До Галатів, 5 розділ, 22 віршик. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Дух Святий вирощує в нашому дусі відповідні якості, які називають плодами Духа. Ми проходимо відповідні зміни, керуючись настановами Біблії, керуючись настановами Духа Святого, прикладаючи старання до того, щоб нам змінитися, бо написано, що ви свої серця приводьте в порядок, а Дух Святий нам допомагає, приводить нас до досконалості. Миру всім, хай Бог благословить читати Біблію, розуміти Біблію і любити нашого Господа.